На жаль, друзі, але ми сьогодні з вами стежимо за радістю представників грецького Панатінаїкоса. Вони крокують далі кваліфікацію Ліги Європи в серії пенальті, перегравши сьогодні донецький «Шахтар». І чотири три та, демонструють нам рахунок у цій серії на користь грецької команди. Швиденько в студії давайте по ключових епізодах цього матчу пройдемося. Я не знаю, емоціями поділимося. Які емоції зараз, друзі?
Погані, неприємні. І якщо брати загалом, розділилась так гра на два тайми. Перший тайм такі дві команди грали обережно, в другому таймі «Шахтар» добав, додав, суттєво додав і створив момент. Ну і, напевно, один з ключових моментів матчу, друга жовта Очеретько, яка, на мою думку, він зіграв м'яч і, ну, явно не заслуговував на вилучення.
Тотально, чесно кажучи, от, знаєш, спустошення зараз озираючись, е, я теж передивився ще раз цей епізод. Величезна прикрість, що сталося це вилучення, яке другий тайм, який теоретично в умовах, коли греки втомилися і присіли, міг скластися інакше. Склався так, як є. Я здивований, що таке рішення прийняв німецький рефер, який працює на рівні Бундесліги.
Ми подивимося цей момент і ще раз ну, так, обміняємося своїми враженнями, тому що ми так, спостерігаючи за матчем, справді у нас три з трьох проти цього пенальті. Якщо, ну, чесно, об'єктивно, момент з попереднього матчу
Не пенальті, а
Порушення,
з падінням Егіналду,
вилучення. Вилучення.
порушення, порушення. Ти сказав пенальті, порушення.
Ти сказав пенальті.
я просто вже думаю про те, що в першому матчі ми говорили за момент Егіналду, та? У нас там трішечки розділилося, але об'єктивно більшість, так, два проти одного, що там немає одинадцятиметрового удару. Тут, ну, я не знаю, Очеретько стрибає в підкаті так, напевно, небезпечно, ногою вперед, прямою, та, але грає в м'яч.
На повторі видно, навіть коліна піджав, так, але якщо немає вару, умовно, так, на цьому матчі, ну є ж лайнсмени, правильно, які працюють на лінії, четвертий арбітр, який може десь підсказати, ну, чому вони не, не можуть брати відповідальність на себе так само, ви ж такі самі дієві особи цього матчу, як і головний арбітр. Підскажіть йому, ну і це, але знаєш, я б не сказав загально, що це зламало це вилучення гру. «Шахтар» додав, Панатінаїкос підсів, незважаючи на що на одного гравця було менше у нашої команди, ну, на полі це не відчувалося.
Воно, можливо,
Як гравці переміщалися, десь і контратакували і відходили, грамотно закривалися, компактність вона доволі була максимальною між лініями, між гравцями, тому загальний малюнок, я вважаю, що не дуже змінився. Але б Очеретько би в майбутньому, я впевнений, би не завадив і далі.
ну, це ще раз бачимо цей стрибок.
В м'яч, видно, що м'яч, ліва нога в м'яч зіграла, і навіть права нога була піджата на, на, на землі, ну видно навіть.
Ну, я, чесно кажучи, це не жовта картка, але я навіть не впевнений, що ну, це, це фол.
Ну, тим паче друга жовта.
Я не впевнений, що це
Так, да.
Угу.
взагалі фол.
Угу.
У мене є питання по фіксації самого фолу. Те, що це, це не жовта, це взагалі навіть не обговорюється.
Тут не було, не було, не було, не було ніякого там навмисно занести травму гравцю Панатінаїкосу. Ну, десь він трошки підіграв гарно, там скрутився, повалявся. І ну, німецький рефері, ну, з такою кваліфікацією, ну, він не має права за таке, ну, навіть призначати штрафний. Ну, як, ну?
Чи, ну, я зараз озираюсь назад, я згадую Олександрію в Сербії, от, от ці рішення, ну, це виглядає дуже дивно, чесно.
Так. Ну, де? Ну, зіграв, зіграв м'яч, і тут, ну, я не розумію просто.
Дивись, там футболіст Панатінаїкоса вибиває м'яч, влучає в Очеретька.
Ні, вибиває, Очеретько вибиває м'яч.
О, він... Ні-ні-ні. Дивись, перший, перший дотик. У, у, от, футболіст Панатінаїкоса носком витикає в Олега і далі...
Ну, м'яч. Ну, по інерції, ну, а куди йому дітися, якщо людина йде в підкаті?
Да.
Він ж не зупиниться там різко, то в нього немає там системи А Б С як в машині, так, чи як там воно це відбувається все. Ну, він летить по інерції, навіть ноги в нього піджаті. В нього він одною ногою лівою грає м'яч, другою десь ззаді, там зігнуто, ну, ну чесно, це...
От те, що Артем говорить, що не вплинуло суттєво на розвиток подій вилучення, я погоджуюсь, що воно не вплинуло в основний час, бо далі вплинуло, але
Але Панатінаїкос почав підсідати, навіть граючи в більшості, ми ж дивимося, що...
от, от ці епізоди, якраз, які були у Шахтаря, тут, можливо, було положення поза грою Вінісіуса Тобіаса ще момент атаки, так, в теорії, але далі футболісти Панатінаїкоса м'яч виносять, і оцей удар Алісона, ну, він вже в залік іде, тобто тут якби забив, все було б чисто. Непогані шанси, в принципі, мали гірники вже от в, наприкінці основного часу, і не було цих шансів у греків тоді сам.
Ну, не враховуючи пенальті, ну, гра доволі класно з боку гірників дивилася, навіть в меншості вони намагалися створювати, грамотно захищалися, ну, пенальті – це, звичайно, вже окрема тема. І, ну, мене просто, знаєш, мене що дратує дуже, оце, наприклад, Еліас, як він пенальті б'є. Він же мав такий гіркий досвід в чемпіонаті України в Кубку проти Динамо, теж це піжонство, зупинився, пробіжав, три кувирка, три кувирка зробив два сальто, і що в кінцевому результаті? Нічого, перебиває, потім нормально пробив і забив. Тут так само. Ну.
Це, це в Кубку України, тут не дали.
Так, так. Чу, тому, чому не взяти нормально розбіжатися? Що тут? Якийсь момент психології, ну і що ти на, зробив психологічно?
Дивись, але е, окей, є люди, які і без цього промахуються, от, от Єгор Назарина.
Нема питань. Ну, на, ну пробив, підійшов, пробив. Ну, це лотерея також. Тут не всі пенальті, ну, не всі можуть бути пенальті десь психологічно. Ну, Єгор підійшов, пробив, ну, вдарив штангу, ну, ну таке трапляється, ну, що ти скажеш? Ну, хтось має забивати, хтось має не забивати. Ну, тут нічого, ну, ну це просто аж визиває таке, навіть таке, знаєш, таке роздратування. Різник знову міг, дякуючи Різнику,
От це теж, до речі, да? Теж трохи пострибати трішечки перед м'ячем.
Різник, Різник міг і цю ігру витащити Шахтар в плей-офф. Ну, на жаль, на жаль, не всі.
Отут, Артем, давай.
Ну, ну що? Я не буду виражатися в ефірі, ну це чесно, це ну, просто шок. Шок. Ну як? І пішов, куди ти пішов? До Різника, Діма, давай тащи знов. Ну вибачте, ну це ж, ну блін, це Ліга Європи, це не парк культури. Ну, ну, нема слів.
Ну, ми вже, ми, ми вже знаємо, що в Еліаса є свій стиль. Ми не, не вперше бачимо такий удар.
Та який стиль? В нього немає ніякого стилю. В нього завдання стиль один – забивати, забивати голи. Для того його обрали в Шахтар, щоб він забивав голи, а не оце починається передьоргування, це не зрозуміло що. Не давати в роздягальні підсрачників, щоб знаю, все.
Удар наступний, це, по-моєму, той удар, який вище воріт. То тут забиває Панатінаїкос і вони виграють цю серію, але ще один шанс Шахтарю Зарурі залишив. Він пробив сильно, пробив вище. Педро Енріке, як на мене, дуже непоганий матч провів сьогодні лівий захисник Шахтаря.
Ну, тут воротар зіграв непогано, так, але ж воротар десь, десь прочитав, десь згадав, ну, то ж, ну, кажу, хтось забиває, хтось не забиває, все трапляється.
Сподобався, але от фінальний удар його. Ми дивилися, Дронговський дуже сильний воротар в плані е, пенальті по кар'єрі. Діма Різник, ми теж знаємо, в чемпіонаті України у нас там донедавна рекорд тримав, так? Е, Два реально класних голкіпера зустрілися, якщо говорити про от роботу е, пенальтійську. Ну, а такі удари, я не знаю, там це, це неможливо вже, так?
Ну, це чемпіонський, то кажуть, знаєш, такі, це тут попав, попав, здорово, причому попав. Ну, сказати, що греки більш заслуговували пройти далі в плей-офф, чим Шахтар, ну, я не сказав, по грі, особливо матч відповіді, ну, однозначно ні. Ну, десь потрібно реалізувати е, ту перевагу, яка була безпосередньо під час матчу, так, і моменти створювали, і розігрували, і було, ну, все було, все було, і малюнок, і зразу десь з гри, і губили м'яч, зразу відбирали. Ну, на жаль, на жаль, те, що ми хотіли, те, що ми бажали, не було того гола ні в основний час, ні в додатковий.
Боляче, прикро, і я зараз десь озираюсь і думаю, що тут якась магія є. Команди, назви яких починаються на літеру «Па», вбивають наші клуби з Єврокубків. Партизан вибив Олександрію, Пафос вибив Динамо, Панатінаїкос вибив Шахтар. І сьогодні Пакш ледве не зачепився із Полісся.
Ну, ледве не рахується. Беремо результат, не будемо...
Полісся зламало цю магію.
Як добре, що Фіорентина починається на фі.
Є шанс. Є шанс.
Так. Е, друзі, в лізі конференцій Донецький Шахтар зіграє з швейцарською командою «Сервет». Вони грали в плей-офф кваліфікації до Ліги Європи, грали з нідерландським Утрехтом, програли обидва поєдинки. Поєдинки. Отже, «Сервет», як і Шахтар, понижується в цій турнірній ієрархії. Вони крокують до Ліги конференції, і отам із швейцарською командою будуть рубатися вже за вихід в етап ліги, в основний етап. В наступний четвер відбудеться перший матч між ними, через четвер фінальний матч. І, е, ну, сподіваємося, так, що гірники все ж таки будуть представляти Україну в Єврокубках саме на навесні, кажу, восени. Ну, а там і навесні, само собою. Цього теж хотілося.
Оговорка?
Я дуже сподіваюся. Я дуже сподіваюся, що, що вона, та, що вона спрацює.
Прогностична.
А вам дякуємо за те, що сьогодні були з нами протягом цього невеселого, але насиченого футбольного вечора. Дмитро Шпірко, Артем Федецький, Владислав Шалота працювали для вас сьогодні. Тихої ночі, це найважливіше. І до нових зустрічей.
До побачення.